Я зі здивуванням спостерігала за її гнучкими рухами танцівниці, доки вона не викинула вміст таці на смітник і не прослизнула скрізь двері швидше, ніж я встигла кліпнути оком. Я рвучко повернулася до сусідів, котрі нічим не виявили здивування. «Хто вони?» – запитала я у дівчини з іспанської, чиє ім'я вислизнуло з моєї пам'яті. Коли вона поглянула у протилежний бік кімнати, щоб упевнитися, про кого йдеться, хоча, либонь, здогадалася з інтонації запитання, найтендітніший, ймовірно, наймолодший серед усіх, хлопець раптово теж подивився на неї. Його погляд затримався на ній на хвильку, потім магічне полум'я темних очей зупинилося на мені. Він миттєво відвів погляд швидше за мене, хоча я відразу в незрозумілому занепокоєнні опустила очі додолу. Під час короткого удару блискавки погляду на обличчі хлопця не з'явилося жодної емоції. Виглядало так, ніби вона назвала його на ім'я, і він мимоволі поглянув, хто кличе його, втім, заздалегідь вирішивши не відповідати. Моя сусідка, як і я, зніяковіло захихотіла, втупившись у стіл. Це Едвард і Емет Калени та Розалія і Джаспер Гейли. Дівчина, яка щойно вийшла, Аліса Кален. Вони всі живуть із лікарем Каленом і його дружиною, прошепотіла вона. Я крадькома зиркнула на юного красеня. Наразі він розглядав тацю, довгими білими пальцями розкришуючи бублик. Рот хлопця швидко рухався, та ідеальні вуста майже не розтулялися. Інші троє дивилися в нікуди, проте мене не залишало відчуття, що він тихо із ними говорить. Незвичні, непоширені імена, подумалось мені. Так звати наших дідусів і бабусь. Втім, може, це місцева мода, традиційні імена маленьких містечок. Нарешті я пригадала, як звали мою сусідку – Джесика. Абсолютно пересічне ім'я. В одному з класів удома було дві Джесики. Дуже привабливі. Я вийшла на стежку війни із навмисним приховуванням фактів. Так, погодилася Джесика, знову захихотівши. Але вони вже разом. Емет і Розалія, Джаспер і Аліса я маю на увазі. Вони живуть разом. У її голосі забринів увесь шок і осуд маленького містечка, критично подумала я. Але, правду кажучи, варто визнати, такий стан справ навіть у Феніксі викликав би плітки. Хто з них Калени, запитала я, вони не схожі на родичів. А вони не кровна рідня. Містер Кален дуже молодий, йому не більше як за тридцять. Їх усиновили. Гейли – брат і сестра, двійнята, вихованці Каленів. Вони здаються за дорослими для вихованців. Зараз Джасперу і Розалії вісімнадцять років, а вони Живуть у місіс Кален із вісьмох. Вона їхня тітка чи щось таке. Це дуже мило з боку подружжя Каленів піклуватися про дітей, коли самі вони такі молоді. Мабуть, так, мляво погодилася Джесика. В мене склалося враження, що вона з якоїсь причини недолюблює лікаря і його дружину. Беручи до уваги те, як вона дивилася на їхніх всиновлених дітей, я ризикнула зробити висновок, що річ у заздрості. Я думаю, що місіс Кален не може мати дітей. Так от, додала Джесика, ніби це применшувало доброту Каленів. Під час розмови мої очі знову і знову прикипали до столу, де сиділа дивна сімейка. Вони продовжували вдивлятися у стіни і нічого не їли. Вони завжди мешкали у Форксі, поцікавилась я, бо я б точно звернула на них увагу під час попередніх літніх відвідин. Ні, відповіла Джесика тоном, що передбачав очевидність факту, навіть для такого новачка, як я. Вони приїхали два роки тому звідкись із Аляски. Жаль і полегшення водночас зародилися в моєму серці. Жаль, тому що якими прекрасними не були Калени, вони залишилися чужими, місто не прийняло їх. Полегшення мені принесло усвідомлення, що я не єдиний новачок у Форксі і явно не найцікавіший. Поки я роздивлялася їх, наймолодший, той що з Каленів, відірвав очі від стіни і зустрівся зі мною поглядом. Цього разу я помітила зацікавлення. Я одразу відвернулася, але встигла зауважити неясне очікування в його очах. «Як звати хлопця мідного шатена?» – запитала я, знову крадькома зиркнувши на нього. Він продовжував дивитися на мене, та це було не схоже на тупе витріщання інших учнів. Десь на денці погляду ледь помітно бриніло розчарування. Я знову опустила очі. Це Едвард. Шикарний хлопчина, звичайно. Але не раджу марнувати час. Він не ходить на побачення, і дурному ясно, що у нас немає гідної його принцеси. Вона пирснула. Вірна ознака ображеної гідності. Цікаво, коли він її відшив. Я прикусила губу, щоб не розсміятися. Потім іще раз поглянула на Едварда. Я не бачила обличчя, але подумала, що щока у нього рухається так, наче він посміхається. Ще за пару хвилин четвірка встала із-за столу. Всі були винятково граційні, навіть наймасивніший, культурист. Було в них щось хвилююче. Едвард більше не дивився в мій бік. Я затрималась у кафетерії з Джесикою та її друзями довше, ніж якби обідала сама. Та мені не хотілося спізнитися на уроки в перший день у школі. Одна з нових знайомих, котра завбачливо нагадала мені, що її звати Анжела, також збиралася на урок біології. Ми разом мовчки попрямували до класу. Вочевидь, жодна з нас не відрізнялася нав'язливістю.
Коли ми зайшли до класу, Анджела відразу сіла за лабораторний столик, точну копію тих, що залишилися в Каліфорнії. Місце біля неї виявилося зайнятим. Власне, за жодним столиком не було вільних стільців, за жодним, крім одного. Біля центрального проходу, поруч із єдиним вільним місцем, я впізнала незвичну шевелюру Едварда Калена. Повзучи проходом, щоб відрекомендуватися вчителеві і отримати автограф на бланк, я крадькома спостерігала за Едвардом. Коли я проходила повз, він різко закам'янів на стільці та знову втупився в мене. Наші погляди зустрілися. На його обличчі застиг дивний вираз, неприязний, розлючений. Я миттю відвернулася, шокована, і відразу почервоніла до кінчиків пальців. Я перечепилась і поцілувалася б з підлогою, якби не встигла схопитися за найближчий стол. Дівчисько за злощасною партою вишкірило зуби. Я помітила, очі в Едварда чорні, чорні, як ніч. Містер Баннер підписав бланк і вручив підручник без жодного натяку на таке безглуздя, як відрекомендуватися класові. Я відчула, з ним проблем не буде. Звісно, йому не залишилось нічого, крім відправити мене до єдиного вільного столика посередині класу. Прямуючи на місце, я уважно роздивлялася підлогу, спантеличена ворожістю Едварда. Я поклала книжку на стіл і сіла, не підводячи очей, але помітила бічним зором, як Едвард змінив позу. Він відхилився якнайдалі від мене, відсунувся на краєчок стільця і відвернувся, ніби відчувши неприємний запах. Я непомітно понюхала волосся. Воно пахло полуницею, ароматом мого улюбленого шампуню. Абсолютно неспецифічний запах. Я перекинула коси на правий бік, щоб вони темною запоною відокремили нас одне від одного, і намагалася зосередитись на уроці. На жаль, лекція була з будови клітин, матеріалу, який я проходила в старій школі. Все одно я уважно конспектувала, не відводячи очей із зошита. Я не могла втриматися від спокуси час від часу скосити оком крізь завісу волосся на дивного сусіду по парті. Протягом уроку він не змінив пози, застигнувши на краю стільця якнайдалі від мене. Я бачила, що рука, котра лежала на лівій нозі, була стиснута в кулак, сухожилля рельєфно випиналися з-під блідої шкіри. Едвард так і не розтиснув кулака. Закасані до ліктів довгі рукави білої сорочки демонстрували під ніжною шкірою на подив міцне й мускулясте передпліччя. А він зовсім не скелетик, як, як видається на тлі кремезного брата.
Урок тягнувся цілу вічність. Цікаво, мені здалося так, тому що навчальний день нарешті добігав кінця, чи тому, що я чекала, коли розтиснеться кулак. Надії виявилися марними. Едвард продовжував сидіти незворушно, як статуя, наче й не дихаючи. Що з ним відбувається? Він завжди так поводиться. Мабуть, я зробила неправильні висновки зі слів Джесики в кафетерії. Можливо, вона не настільки упереджена, як я подумала. Бо ми ж із ним навіть не знайомі, я для нього одна з багатьох Євиних дочок. Тим часом я знову крадькома зиркнула на нього, про що відразу пошкодувала. У чорних очах, що пильно дивилися на мене, палали відраза й огида. Я стрепетнулась і втиснулася в стілець. Десь у підсвідомості промайнув вислів, якби погляд міг убивати. В цю мить голосно задзеленчав дзвоник, змусивши мене підстрибнути, а Едварда Калена встати. Граційно звівшись на ноги, він виявився вищий, ніж я гадала, і, не повертаючись до мене обличчям, він зник із класу, перш ніж решта учнів вийшли за столів. Я й далі сиділа за партою, безпомічно дивлячись йому вслід. Підле створіння, так нечесно. Я почала потихеньку збиратися з думками, намагаючись угамувати гнів, що переповнював мене, поки той не пролився сльозами. Не знаю чому, але мій гнів найчастіше випльоскується через сльозові протоки. Коли я розізлюся, починаю плакати. Принизлива тенденція. «Ти Ізабелла Свон?» – почувся хлоп'ячий голос. Мій погляд наштовхнувся на симпатичного хлопця з ляльковим личком і добряче загеленим світлим волоссям, що стирчало гостренькими шпичаками. Хлопець приязно усміхався і явно не думав, що від мене тхне. «Белла», – всміхнулась я у відповідь, – «а я Майк. Привіт, Майку». Допомога в навігації до наступного класу потрібна? Я зараз збираюся до спортзалу. Гадаю, знайти його нескладно. І в мене там наступний урок. Майк здавався приємно здивований, хоча це було невелике диво в маленькій школі. Ми разом попрямували до спортзалу. Майк виявився балакучим хлопцем. Його рот майже не стулявся, що полегшувало розмову. До десятьох років він жив у Каліфорнії, тому уявляв, що для мене значить відсутність сонця. З'ясувалося, що він відвідує мій англійський клас, найприємніша людина за сьогоднішній день. Коли ми заходили до спортзалу, Майк поцікавився. «Слухай, ти що, вколола Едварда Калена олівцем чи як? Ніколи не помічав за ним такої поведінки». Я зіщулилась. Отже, це помітили й інші. Вочевидь, Едвард Кален не завжди так поводився. Я вирішила прикинутися дурепою. «Це той хлопець, мій сусід на біології?» – наївно запитала я. «Так», – відповів Майк. Збоку видавалося, наче в нього щось дуже болить, не інакше.
Я не в курсі, здвигнула я плечима. Ми не розмовляли. Дивний він. Замість іти до роздягальні, Майк плентався за мною. Якби мені пощастило сидіти поруч із тобою, я б не сидів мовчки. Я посміхнулась йому, перш ніж розпрощатися на порозі дівчачої роздягальні. Дружньо налаштований і явно підбиває клинці, та ще здатний заспокоїти моє роздратування. Викладач фізкультури, тренер Клеп, відшукав для мене форму, але не змусив одягти її на сьогоднішнє заняття. Вдома фізичне виховання було лише два роки у середніх класах. Тут обов'язковий предмет. Я знаю, Форкс – це моє персональне пекло на землі. Я спостерігала за чотирма одночасними волейбольними матчами, згадавши, скільки травм було отримано і завдано у часи, коли мені доводилося грати у волейбол. Я відчула легку нудоту. Нарешті пролунав останній на сьогодні дзвінок. Я повільно почимчикувала занести бланк до дирекції. Дощ закінчився, чого не можна було сказати про холодний і сильний вітер. Я охопила себе руками. Але, зайшовши до теплого приміщення, я ледве не повернулася на сто вісімдесят градусів і не вискочила назад на холод. Біля столу, просто переді мною, стояв Едвард Кален. Я впізнала скуйовджене бронзове волосся. Він не почув, як я увійшла. Тому я притиснулася до протилежної стіни, чекаючи, поки звільниться секретарка. Низький приємний голос сперечався з секретаркою. Едвард намагався перенести урок біології на інший час, будь-який інший час. Важко повірити, що все через мене. Мало бути щось інше, щось, що трапилося до того, як я зайшла до лабораторії. Вираз Едвардового обличчя повинен бути наслідком зовсім іншої причини. Хіба можливо, щоб незнайомець ні сіло, ні впало так сильно зненавидів мене? Двері знову відчинилися. Холодний вітер промчав кімнатою, зашурудівши паперами на столах і закрутивши волосся навколо обличчя. Новоприбула дівчина підійшла прямо до столу, поклала папірець до трутяного кошика і відразу вийшла з дирекції. Едвард Кален помітно напружився і повільно обернувся, щоб побачити мене. Яке у нього нереально прекрасне обличчя і які пронизливі, наповнені ненавистю очі. На мить я відчула справжній жах, той, від якого волосся стає дибки. Погляд тривалістю у секунду заморозив сильніше за колючий вітер. Едвард повернувся до секретарки. «Ні, то й ні», – квапливо сказав він оксамитовим голосом. «Бачу, моє прохання неможливо виконати. Дуже дякую за допомогу». Не дивлячись на мене, він різко розвернувся і зник за дверима. Я сумирно пропленталася до столу і віддала бланки з підписами. Моє обличчя було неживішим за обличчя Каленів. «Як минув твій перший день, дорогенька?» У голосі секретарки почулися материнські нотки. «Чудово», – тихо пробурмотіла я. Навряд чи мені повірили.
Коли я сіла у пікап, на стоянці було майже порожньо. Автівка здалася мені раєм небесним, домівкою у клятій зеленій глушині. Якийсь час я просиділа всередині, бездумно споглядаючи картину за лобовим склом. Незабаром я замерзла, час увімкнути обігрівач. Заревів мотор, і я поїхала до будинку Чарлі, намагаючись дорогою не розплакатися.